Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи мене чути, видно?
Доброго ранку, чутно і видно.
Дякую. Підкажіть, чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Суб'єкт господарювання. А? ТЕХАГРО поки що немає, є розробник.
Добре. Підключається суб'єкт, я так розумію, так? Чекаємо.
Так, за- чекаємо.
Добре, давайте тоді почекаємо, якщо і громадськості немає, давайте хвилин п'ятнадцять почекаємо, нехай суб'єкт підключається, можливо, хтось із громадськості по якимось технічним причинам пробує підключитися, не може. І о дванадцятій п'ятнадцять будемо розпочинати наші громадські слухання.
Добре, дякую.
Отже, доброго дня ще раз, шановні учасники громадських слухань. Давайте будемо розпочинати. Скажіть мені, будь ласка, чи є в нас вже представник суб'єкта господарювання на слуханнях?
Е, Так, є.
Це Олександр Рахільчук, так?
Ось. Так, це директор.
Правильно?
Так.
Так, доброго дня.
Доброго.
Доброго дня. Да, дуже приємно. Вибачте, що без відеозв'язку, на жаль, зараз перебуваю у відрядженні і тому не завжди є можливість з'єднатися з гарним зв'язком.
Нічого, нічого страшного. Нічого страшного, головне, що ви підключилися. Отже, давайте будемо розпочинати. В нас сьогодні дев'ятнадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року, дванадцята година сімнадцять хвилин. Сподіваюсь, всі, хто хотів під'єднатися, під'єдналися. В нас сьогодні проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю компанія «ТехАгро» стосовно планованої діяльності, що передбачає нове будівництво терміналу харчових та генеральних вантажів у складі причально-технологічного району ТОВ компанія «ТехАгро» за адресою Одеська область, Одеський район, Южненська міська територіальна громада, ес ем те Нові Біляри, гідротехнічна споруда. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля.
Сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року у нас вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який серед іншого зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. Проте тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року у нас прийнято Закон України номер тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим два статті сімнадцятої Закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була е, прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, на дванадцяту годину двадцять хвилин у нас на громадських слуханнях присутні четверо учасників. Двоє з них – це представники Міндовкілля як організатора громадських слухань, ще двох учасників я ще раз попрошу представитись для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості на громадських слуханнях. Отже, Олександр Хільчук, ще раз попрошу вас включити мікрофон, сказати, кого ви представляєте.
Е, Так, е, дякую. Е, Олександр Рахільчук, е, директор компанії е, ТОВ «Техагро». Е, Представляю <laughs> товариство з обмеженою е, відповідальністю компанії «Техагро».
Дякую. І в нас ще є один учасник, підписаний ТОВ «Екосвіт Компані». Будь ласка, представтесь.
Не чути вас?
Доброго дня. Доброго дня. Мене звати Попик Владислав Миколайович, я представник компанії ТОВ «Екосвіт Компані», розробника відповідного звіту. Ось з оцінки.
Дякую. Дякую. Отже, на дванадцяту годину двадцять хвилин ми не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. З чотирьох учасників, двоє учасників – це представники Міндовкілля як організатор громадських слухань, і двоє – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз наголошую, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, посилання на відео та акт про неявку громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю компанія «ТехАгро» щодо планованої діяльності, яка передбачає причально, так, яка передбачає, зараз хвилиночку, нове будівництво терміналу харчових та генеральних вантажів у складі причально-технологічного району ТОВ компанія, компанія «ТехАгро» за адресою Одеська область, Одеський район, Южненська міська територіальна громада, ес ем те Нові Біляри, гідротехнічна споруда. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого, мирного дня.
Дякую.
До побачення.
Дякую.
Дякуємо.
До
До побачення.
Дякуємо дуже. До побачення.